Всім привіт! Мене звати Наталя, і я рада вас всіх вітати у мене на кухні. Бо інакшого місця, щоб розпакувати похід до Ашану, я не знайшла. Ну що, будемо розпаковувати покупки. В Ашан я ходжу не часто, да, навіть буває раз лише в півроку. Перше, що я хочу вам показати, це ось такого розміру чек. Чек у нас на 3000 гривень. А тепер подивимося, чи поміститься він у мене на столі. Бо, дивлячись в сумку, мабуть, таки поміститься. Ну що, починаємо? Буду проговорювати ціни, які пам'ятаю, буду діставати з сумок, мабуть, самого великого. Перше, це була акція. Ось таке біле вино італійське. Тут 1,5 літри, це мені вистачить надовго. Я його часто, біле вино, використовую в соусах. Була знижка 314 гривень, коштувало за 1,5 літри. Тобто одна бутилка десь в районі, ну, 155-160 гривень. Це, в принципі, бюджетно. Так само була по акції друге вино. Воно було по 200 з чим-то гривень, а я його взяла по 199. О, кішка мене слухає. І тут намагається хтось мене вкусити. Теж біле сухе вино, відповідно, інакшого ви в мене і не побачите. Так, і, на жаль, так, третя бутилка, яку взяла, тому що я ж кажу, раз в півроку ходжу і закуповую так, наче нормально, щоб надовше вистачило. Зараз спробую дістати вже третю, яка теж була. Ні, це в неї була не акційна ціна, це була звичайна ціна. Французьке вино 174 гривні. От, це те, що у нас по винах. Не кусайся! Витягує, мені кусається, вибачайтесь, відволікає сидить. Так, купила собі ще вішачків. Такі желізненькі, простенькі вішачки. Такого плану вішачки мені подобаються. 10 штук було. 10 штук, 10 штук. Давайте я не буду вам зараз гляну. Вішачки в Ашані зараз коштують 100 з чим-то гривень. Де ці вішачки? Капці знайшла. Угу. Так, спойлер, у мене капці є, да? Цукерки. Ага, о, воно 170, не 174.
А, вішачки, 95 гривень. Тому я шукала за 100 з чимось. Давайте я ще чек сюди покладу, він поки буде у нас тут збоку лежати. Отакі 10 чорних звичайних вішачків. Я люблю їх використовувати часто на сушарку. Я вішаю сорочки, футболки, майки. Саме на такі вішачки їх багато поміщається, розміщується, не займає багато одягу і немає оцього перегину, не висихає. Тому такі вішачки купую. Також купила отакі капці м'якенькі, з такою м'якою підошвою. Брала набагато розмірів більше, щоб вони мені були на зиму, щоб я могла теплий носочок вдягнути. Мені було не замалі капці 150 гривень. Так, саме дорога моя покупка, за якою, в принципі, в Ашан і йшла. Та-дам! Ось такого красивого коричневого кольору на 20 сантиметрів з кришкою, пательня, от, 679 гривень. Мені подобається, що вона з кришкою, 20 сантиметрів мені дуже, якраз я такі дуже люблю маленькі. Тому що я проживаю одна, мені більше не потрібно. Я хочу свою замінити стару сковорідку. Бо вона вже трішки такий вже має поганий вигляд, тому це спеціально пішла в Ашан за такою сковорідочкою. Так, далі йдемо. Купила каму олію 129 гривень. Це поєднана олія соняшникова і це купажна, да? Правильно, купажна, соняшникова, оливкова, рафінована для приготування їжі, для смаження. Бо не рафінована в мене є, а це для смаження придбала. Також ще за чим я йшла, це був от такий засіб для чищення туалету. Я його дуже люблю, він мені подобається, але він піднявся в ціні. Це український виробник, гарно пахне, немає запаху хлору, саме оце цей з жовтеньким таким. Бо є просто з хлором, реально з хлором так і написано, він просто білий. А от з жовтеньким, в нього навіть коли ти наливаєш, не так чутно хлора, а більш такі віддушка, якийсь лимонний запах. І дуже гарно справляється з іржою. Тому що у мене грішить вода в трубах, має жовтий колір помаранчевий, і, відповідно, всі порцелянові такі поверхні стають дуже швидко жовтіють, тобто йде іржа. Він дуже гарно справляється, але ціна в нього подорожча, він 129 гривень. Але він себе оправдовує повністю, з ним навіть терти не треба, просто наніс 15-20 хвилин, змив і все гарненько вичистилося. Але я ж люблю все новеньке.
Ось такий спробувала взяти. Там було два види. Саме такий, як Power, це торгова марка Ашанівська, відповідно, 66 гривень. Був ще дешевший за 52, але я вибрала цей. Що мене підбило його взяти на пробу? Тут написано, що все ж таки це країна походження Бельгія. От, і виробник також. Я вирішила спробувати, як там в Бельгії з очищенням туалетів. Тим паче ціна в два рази менше, ніж в Турбо. Тому це засіб на пробу. Поставлю його далі, щоб без продуктів так не було. Так, що далі у нас пішли? Все продуктове. Угу. Купила такі теж собі невеличкі дощечки по 50 гривень. Я такі дощечки використовую в основному для риби, тому що я не використовую дерев'яну, щоб запах не в'ївся в дерево, її складніше вимити. А такі невеличкі дощечки я купую для риби, якщо навіть вона швидко вийде з ладу, мені не жалко її замінити. Вони по 50 гривень, відповідно, наступна пластикова дощечка, трішки більшої, ну, скажімо так, плотніша, просто не така тонка, вже було 129 гривень. Тобто я на 100 гривень купила дві, і мені їх вистачить надовго. Теж заміню таку саму схожу, маленьку, яку я трішки вона вигляд уже погіршився, відповідно, я просто їх хочу замінити. Були по 50 гривень, точніше є по 50 гривень. Далі, накупилася смаколиків. Ось такі на вагу. Я люблю желейні цукерки. 159 гривень, тут 466 грам, пів кілограма таких смаколиків. Нічого особливого по їжі я не купувала, тому що в мене все є в холодильнику. От, я більше йшла така за хімією. Так, була акція і є зараз. Нагадаю, що зараз субота. От, і акції на котячий корм. Фелікс по 15 гривень, точніше 14 з хвостиком. І 14,90. Ну, відповідно, по 15 гривень Фелікси. Так що я так бачу по кількості, що це були не мої покупки, це були моєї кішки покупки. Також по Ага, гурме по 17,90. Гурме моя кішка любить. Тому зараз акція і хороші ціни на гурме. Ну, чому не набратися? Якщо, звичайно, вони по акції, вони по 25 гривень, я в Ашані, а кішка їсти хоче. Хочеш, не хочеш, а її годувати потрібно теж. Угу. А, і ще, так, це теж сюди. І ще ось такий гурме по 21 гривні в таких баночках. Їх ми парочку купили, бо не було смаків. Угу. Так, купила за 55 гривень по акції отакі смаколики. Я їй такі смаколики різні купую своїй кішці, як даю цукерочку. Вона вже звикла, що їй кожен ранок даю, тому вона мене ранками будить. А це дуже хороша фішка, якщо, не дай Бог, ви проспали, не почули свій будильник або його вимкнули, то вона прибігає, мене все одно розбудить, тому що просить по ранкам отакі смаколики. 55 гривень по акції. Так, ну пакет. Основна ж частина розібрана. Чесно, це 3000 гривень. Йой! Купила ось такі дві баночки, теж за ними йшла. 19 гривень, 21 гривня. Я їх придбала для сушених томатів. У мене батьки насушили, і в мене є один такий помол більш крупний, а один більш такий маленький, як приправа. Я теж подивилася такі невеличкі баночки, тонесенькі, з приправою, з томатами, 36 гривень, а в мене воно в разів 2 чи 3 більше. Батьки насушили в цьому році, у них гарно вродили томати, вже з них все, що... Ну, томати були скрізь, знаєте, у нас, як в мультфільмі Простоквашино, хоч, вибачте, російське молоко було скрізь, так? Так, і у батьків були томати. Так, купила цукор, такий пресований, коричневий, він по 44 гривні, теж торгова марка Ашан. Виходить, що іншої торгової марки був за 500 грам 129 гривень, а тут виходить 500 грам, якщо дві упаковочки брати, по 88 гривень. То я вибрала вже такий варіант. Так, не вживаю хліба, вживаю хлібці. Ось такі я вже брала хлібці, тільки вони були в більш повнішій упаковці, навіть в самому Ашані вони теж були. Така от м'яка упаковка була по акції по 66 гривень. А якщо плотна така упаковка, як картонна, знаєте, у них стояли вони по 96 гривень. Не знаю, в чому різниця. Я взяла м'які, грамовка все те саме, можливо, трішки смак інший. Але вони мені дуже-дуже подобаються, дуже смачні. Рисові, якщо брати, вони такі без смаку, а це на ржані із висівками, так хрумкають, дуже прикольні.
Так. От, ще один корм. Так. Що ще придбала? Штопор! Як же ж придбати вино, не придбати штопор? Мій старенький штопор, якому вже було, я не знаю, <laughs> майже 10 років, він закінчив слугувати. На жаль, і це був саме найкращий. Я не знаю, як таким буду відкривати, бо я не вмію, я таким великим <laughs> вміла. Ну, штопор потрібний. От, відкривачка, не штопор, відкривачка. Три в одному. Угу. Це я бачу, це я бачу, а третє, що ще відкривати? 96 гривень, 95, ну, до 100 гривень. От кудись її треба приткнути. Так. Так, ну і теж пішли вже такі їжа-смаколики. Так, люблю до вина купувати собі різні сиров'ялені м'ясо різне, чи там сир. Ну, я люблю, щоб було смачненько. Філе індички. Філе індички 64 гривні. І філе курочки. От. Філе курочки десь було, так, 54 гривні. Це невеликі грамовки, по 60 грам. Садибні традиції. Я просто скільки шукаю, раніше прям були ціле філе продавались, якісь торгові марки робили, не отак не порізане, прям ціле філе закопчене. Мені воно дуже подобалось. І індички, і куряче, але зараз я таке не можу знайти. Якщо хтось знає, які роблять дуже смачні копченості, порекомендуйте, будь ласка. Я дуже таке люблю, я навіть в мене знайдете відео, я сама в'ялю. Але іноді немає часу і хочеться щось тут і зараз, а щоб зав'ялити, то треба <laughs> декілька днів. Якщо холодної в'ялки, то там і тиждень промаринувати, поки воно зав'ялиться, тобто довго. А іноді просто хочеться придбати. Що ти там жуєш? Так, і накупилась я різних приправ. Заправку таку торчну купила овочева з морквою, цибулею та солодким перцем. Це на супи. Я сама собі, в мене є заморожені кучу овочевих продуктів, ну теж вирішила просто спробувати. Не дуже таке, якби можна їсти часто, бо тут є підсолоджувачі різні, консервантів багато. Але якщо його там купити, ну чесно, я таке купую один раз в рік, може і ще менше, просто спробувати. От. Тому теж ця заправка 30 з чим-то гривень була.
Так. Не можу її знайти, бо я ж кажу. А, знайшла. Заправка 38,90. Кажу, з чим-то гривень. Так. Приправа до спагетті. Така приправа від Еко. Акція в Ашані, якщо берете дві штучки по 7 гривень кожна. Я в спагетті люблю кидати. Тут бальзамік, в основному тут йде, входить у всіх таких томати, бальзамік і сухий перець. Все сказала. Сухий чесничок. По 7 гривень. У мене є суха, уже своя, томати сухі. Нащо то беру? Бо по 7 гривень. Потім приправа до риби взяла перший раз. По 30, 28 гривень була, бо це каміс, каміс якби з дорожчих іде. От, почала більше вживати рибу і тому взяла приправку. І перший раз оце приправа каджун. Я такої ніколи не бачила, теж від Еко. Теж вона там в районі 10 гривень коштує. До різних, як і до м'яса, так я думала, що це більше до морепродуктів, тому що в мене лежать в морозильнику і креветки, і мідії. Тому якраз подумала, що я для них буду використовувати. Ось ці всі покупки, які помістилися на пів стола, зайняли у мене 3000 гривень. Ось такі ціни в Ашані. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, чим ви користуєтесь, що ви любите купувати в тому самому Ашані, можливо, з їхніх торгових марок. А я рада, що ви були у мене на каналі. Всім па-па!